Лічені секунди відділяють нас від вирішального моменту. П'ять, чотири, три, два, один. І ми запрошуємо команди на сцену для оголошення остаточних результатів і визначення переможців першого єдиного дитячого національного талант-шоу «Маленькі гіганти». Зустрічайте! Команда Ірми Вітовської і команда Володимира Дантеса. А зараз давайте подивимося на екран і побачимо, які були результати перед останнім етапом нашого шоу. Команда Володимира Дантеса була на першому місці з результатом тридцять одна ціла шість десятих, а команда Ірми Вітовської була на другому місці з результатом тридцять п'ять. Наталя Могилевська, Юрій Горбунов і Олена Шоптенко віддадуть по одному балу. І першим почне Юрій Горбунов.
Дуже важко віддати, особливо при такому розриві, комусь голос і сказати, хто кращий. Команда Дантеса в своїх номерах справжня була сімейка Адамсів. Команда Ірми – ця знаменита українська казка, мультфільм, мюзикл «Жил-был пес». Це в корінні будь-якого українця вся ця історія. Говорити можна довго. Бал отримує команда Ірми Вітовської.
Ти молодець! Дякую.
Кому свій голос віддасть Олена Шоптенко?
Безусловно, обе команды выступили прекрасно. Очень интересные идеи, очень интересные темы, воплощение, ваша игра. Я дам э, свой балл команде, которая была очень сплоченной, которая показала настоящий дух, которая была ближе к народу. Это Ирма. Команда Ирмы.
Все залежить від балу Наталі Могилевської.
Мы выбираем сегодня не только лучшую команду. Мы выбираем сегодня наше будущее. Посмотрите, какие замечательные, позитивные стоят наши юные артисты. Им строить нашу страну. Самое главное, ради чего было наше шоу создано, мы уже сейчас видим. Это свершилось. За этот проект, за это вы его делали.
Спасибо вам большое. И так сложилось, что именно я должна сказать этот последний балл. Я понимаю, что он решающий. Вы маленькие гиганты. И мой балл я даю той команде, которая совсем немножко, но впечатлила меня больше. Именно последним сегодняшним выступлением. Команде Владимира Дантеса!
І команда Володимира Дантеса стає переможцем шоу «Маленькі гіганти».
У тебя огромное будущее, поверь мне. И вас. Вы такие крутые.
Команді Ірми Вітовської не вистачило зовсім трошечки, якихось десятих балу для перемоги.
Ми, до речі, перша команда, яка не плаче. <laughs> Тому що ми дуже позитивні, ми впевнені в собі, правда, Саша? Нас чекає м- світова слава. І ми, правда, Артур? Ви вже чемпіони світу. Соломія. Подивись на Соломію, Артур. І що ти мав, малий, сказати? Ми вам уступили.
Ми вам уступили лижню.
Я прошу винести на сцену призи для всіх учасників нашого фіналу. Це дещо цінне. Переможці шоу «Маленькі гіганти» Володимир Дантес та його команда. Катя, Влад, Лера та Женя. Ви в це вірите?
Я не верю, я, я просто вам скажу, это первое шоу за последние восемь лет, в котором я победил. Я, то есть не, фу, я сказал, я победил. Я здесь вообще ни при чем. Вот эти дети сделали просто такое шоу. Они меня научили. И если можно, я хочу сказать спасибо нашим соперникам, все, которые выбыли, к сожалению, до этого, и команде Ирмы Витовской, потому что я твердил весь проект, что самое главное — это смотреть на соперников. Родители, спасибо вам за адекватность. Вы самые лучшие, реально.
И спасибо вам, дети, потому что, ну, я вас не могу назвать дети, потому что вы просто... Это уже поцелуй раздает. Спасибо вам, говорю. Если бы не вы, то этого бы шоу не было бы.
Діти, гіганти наші маленькі, ви хочете щось сказати? Женю?
Женя, давай. Что такое квант... А.
Дякуємо каналу один плюс один за те, що зробили таке шоу, де діти можуть відкривати свої таланти.
Это берем интеллигент.
Дякуємо вам! І головні призи, кубки шоу «Маленькі гіганти» тепер ваші.
Давайте, давайте.
Ці кубки стануть початком вашої великої дорослої кар'єри.
Браво!
А ще ви маєте нагоду відпочити у дитячому міжнародному центрі «Артек Карпати Буковель» усією командою. І можете, звичайно, і Дантеса з собою взяти.
Меня возьмите, да.
Ми вас вітаємо! Ви переможці, ви національна гордість. Але це ще не все. Ми не прощаємося з вами, шановні телеглядачі. Наступного тижня на вас чекає грандіозний гала-концерт. На цій сцені ми побачимо кращі номери за весь сезон. А ще наші судді назвуть імена кращого вокаліста усього проекту, а також кращого танцівника та кращого малюка в оригінальному жанрі. Дочекайтеся, ми зустрінемося вже зовсім скоро.